Давайте подивимось, що сьогодні ви не помічаєте. А мали би, да? Не забудьте підписатись, написати коментар, поставити реакцію на відео. Це наш з вами енергообмін. Так, дивимося, що ви не помічаєте. Хтось маску носить в вашому оточенні, маску прям благородства. Людина вам розказує якісь приємні дуже речі. А за спиною, бачите, що робиться? Тільки ви за двері, людина на вас наговарює. Ну ще тут, бачите, яка карта. Можливо, хтось проводить якісь і ритуали магічні, таємно на вас. Да. Ось такі карти йдуть грязні. Ви зараз будете попереджені цим відео. Наблюдайте, будьте обережними. Да? Подивіться, хто більше за всіх говорить вам таких, знаєте, солодких слів, та людина, скоріше за все, є найбільшим вашим ворогом. Придивіться до свого оточення.